Володимир Сутєєв. Паличка-помогалочка. Ішов їжачок додому. По дорозі наздогнав його заєць, і пішли вони разом. Удвох дорога вдвічі коротша. До будинку далеко, йдуть, розмовляють. А поперек дороги палиця лежала. За розмовою заєць її не помітив, спіткнувся, мало не впав. Ах ти! Розсердився заєць, підкинув палицю ногою, і вона далеко вбік відлетіла. А їжачок підняв палицю, закинув її собі на плече і побіг наздоганяти зайця. Побачив заєць у їжака палицю, здивувався. Навіщо тобі палиця? Яка з неї користь? Ця палиця непроста, пояснив їжачок. Це паличка-помагалочка. Заєць у відповідь тільки пирхнув. Пішли вони далі, дійшли до струмка. Заєць одним стрибком перескочив струмок і крикнув уже з іншого берега. Агов, колюча голово, кидай свою палицю, тобі з нею сюди не переправитися. Нічого не відповів їжачок. Відступив трохи назад, розбігся, увіткнув на бігу палицю всередину струмка, одним махом перелетів на інший берег і став поруч із зайцем, ніби нічого й не сталося. Заєць від здивування аж рота роззявив. Добряче ти, виявляється, стрибаєш. Я стрибати зовсім не вмію, сказав їжачок. Це паличка-помагалочка. Через все скакалочка мені допомогла. Пішли далі. Пройшли трохи і вийшли до болота. Заєць з купини на купину стрибає, їжачок позаду йде, перед собою палицею дорогу перевіряє. Агов, колюча голово, чого ти там ледь плентаєшся? Напевно, твоя палиця. Не встиг заєць договорити, як зірвався з купини і провалився в трясовину по самі вуха. Ось-ось захлинеться і потоне.
Перебрався їжачок на купину ближче до зайця і кричить: "Хапайся за палицю, тримайся міцніше." Вхопився заєць за палицю, їжачок щосили смикнув і витягнув свого друга з болота. Коли вибралися на сухе місце, заєць каже їжакові: "Спасибі тобі, їжачку, врятував ти мене. Що ти? Це паличка-помагалочка, з біди витягалочка." Пішли далі, і біля самого узлісся великого темного лісу побачили на землі пташеня. Воно випало з гнізда і жалібно пищало, а батьки кружляли над ним, не знаючи, що вдіяти. "Допоможіть, допоможіть!" – цвірінькали вони. Гніздо високо, ніяк не дістанеш, ні їжак, ні заєць по деревах лазити не вміють, а допомогти ж треба. Думав їжачок, думав і придумав. "Ставай обличчям до дерева", – скомандував він зайцю. Заєць став обличчям до дерева, їжачок посадив пташеня на кінчик своєї палиці, заліз із нею зайцю на плечі, підняв, як міг, палицю і дістав майже до самого гнізда. Пташеня ще раз пискнуло і стрибнуло просто до гнізда. Ох, і зраділи його тато і мама. В'ються навколо зайця і їжачка, цвірінькають. "Дякуємо, дякуємо, дякуємо." А заєць каже їжакові: "Молодець, їжачок, добре придумав. Що ти? Це все паличка-помагалочка, вгору піднімалочка." Увійшли в ліс. Чим далі йдуть, тим ліс густіший, темніший, страшно зайцю, а їжачок виду не подає, іде попереду, палицею гілки розсовує, аж раптом за дерева просто на них величезний вовк вискочив, загородив дорогу, загарчав. "Стій!" Зупинилися заєць з їжаком. Вовк облизався, клацнув зубами і сказав: "Тебе, їжак, я не чіпатиму, ти колючий, а ось тебе, косий, цілком з'їм із хвостом і вухами." Затремтів зайчик від страху, побілів увесь, як зимової пори, бігти не може, ноги наче до землі приросли. Закрив очі, зараз його вовк з'їсть.
Тільки їжачок не розгубився, розмахнувся своєю палицею і, що є сили, оперезав вовка по спині. Завив вовк від болю, підстрибнув і дременув. Так і втік, жодного разу не обернувшись. Спасибі тобі, їжачку, ти мене тепер і від вовка врятував. Це паличка-помагалочка, по ворогу ударялочка, відповів їжачок. Пішли далі, пройшли ліс і вийшли на дорогу. А дорога важка, вгору йде. Їжачок попереду тупотить, на паличку спирається, а бідолашний заєць відстав. Мало не падає від утоми. До будинку зовсім близько, а заєць далі йти не може. Нічого, сказав їжачок, тримайся за мою паличку. Вхопився заєць за палицю і потягнув його їжачок нагору. І здалося зайцю, ніби йти легше стало. От такої, каже він їжакові, твоя паличка-помагалочка і цього разу мені допомогла. Так і привів їжачок зайця до нього додому, а там давно на нього чекала зайчиха з зайченятами. Радіють зустрічі, а заєць і каже їжакові: якби не ця твоя чарівна паличка-помагалочка, не бачити б мені рідної домівки. Посміхнувся їжачок і каже: бери, я подарую тобі цю паличку, може, вона ще стане в пригоді. Заєць навіть сторопів: а як же сам ти без такої чарівної палички-помагалочки залишишся? Нічого, відповів їжачок, палицю завжди знайти можна, а от помагалочку, він постукав себе по лобі, а помагалочка ось де. Тут заєць усе зрозумів. Правильно ти сказав, важлива не палиця, а розумна голова та добре серце.